Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я вас запрошую на екскурсію на метеорологічний майданчик.
Дітки, подивіться, будь ласка, на цей календар. В нього записують дату, день тижня та стан погоди. Це робиться для того, щоб за певний період часу знати, як змінюється погода. А чи знаєте ви, як дізнатись, якою буде погода, от, наприклад, сьогодні, завтра, післязавтра? Так, правильно, це телебачення, інтернет або ж радіо. А як називають людей, які досліджують погоду? Що вони роблять? А що це за професія, я вам зараз розповім. Метеорологи працюють без вихідних. Усі свої дані передають у зашифрованому вигляді за допомогою цифр і букв до станції. На основі цих даних складають синоптичні карти. Відповідно до них синоптики роблять свої прогнози. На цих картах позначають хмарність, напрям та швидкість вітру, температуру повітря та атмосферний тиск. Хто ж їм допомагає збирати ці всі дані? А це метеорологічні літаки та кораблі, на яких є спеціальні прилади, супутники в космосі. Приміщення, де працюють ці люди, називаються метеостанція. Дітки, а для вас важливо знати, яка сьогодні буде погода? Чому це для вас важливо? Скажіть, будь ласка. Так, щоб знати, як правильно одягатись. А як ви думаєте, для кого ще важливо знати стан погоди? Так, правильно. Потрібно знати не тільки для того, щоб правильно одягнутись. Прогноз погоди необхідний людям багатьох професій. Для безпечних польотів пілотам, штурманам кораблів, будівельникам і водіям, геологам та хліборобам. Всі ці люди потребують точного прогнозу погоди. А які ж прилади стоять на метеостанціях? А це, дітки, флюгер, опадомір, снігомір, барометр. І зараз на прикладі метеорологічного майданчика у нашому садочку ми проведемо екскурсію.
Це флюгер, дітки, прилад для вимірювання напрямку вітру. Найчастіше його кріплять на дахах невеликих будинків, щоб при необхідності швидко визначити не тільки напрямок, але й швидкість вітру. Для цього необхідно спостерігати за зміною положення флюгерки. Вона складається зі спеціальної противаги і металевої пластини, оскільки саме така конструкція здатна дати можливість флюгеру і рухатися у напрямку вітру. А це сонячний годинник, пристрій для вимірювання часу за зміною довжини тіні за її руху по циферблату. Поява сонячного годинника пов'язана з тими далекими часами, коли людство зрозуміло зв'язок між довжиною і положенням сонячної тіні від тих чи інших предметів та положення сонця на небі. А це, дітки, називається дощомір. Прилад призначений для точного визначення кількості рідких дощу і твердих снігу опадів за одиницю часу, що робить його незамінним помічником в аграрному секторі. Даний опадомір складається з мірної ємкості, що має горизонтальну і вертикальну вимірювальні шкали, а, так, а також кріпильний елемент. А це у нас вітряний рукав або ж анемоскоп. Це прилад, що використовується для вимірювання швидкості та сили вітру. Вітер визначається до двох основних напрямків, а саме напрямку та швидкості. Для вимірювання напрямку повітряних потоків часто використовують флюгер, а якщо ви хочете знати швидкість вітру, правильно використовують анемоскоп. А це, дітки, снігомірна рейка являє собою суху, просочену олією рейку і добре помітними поділками. Використовується для визначення висоти сніжного покриву та проведення необхідних замірів. Метеорологам необхідно бути дуже уважним. А які ви уважні, ми зараз перевіримо у вас. Зараз ми з вами, дітки, пограємо у гру, яка називається «Добре» або ж «Погано». Я вам буду називати слова, а ви будете відповідати, що добре, а що погано. Сонце.
Сонце добре чому? Ану, подумайте, дітки. Так, правильно, тому що теплом можна ходити в легкому одязі, сонце дає світло, завдяки сонцю росте все живе, на сонці можна засмагати. Так, а чому погано? Так, правильно, на сонці можна обгоріти. Якщо дивитися на яскраве сонце, можна зіпсувати зір. На сонці дуже жарко, можна отримати сонячний удар. Так, наступне слово хмари. Чому добре хмари, дітки? Ну, подумайте. Так, молодці, вони захищають від занадто яскравого сонця, дають тінь, хмари приносять дощ. Так. А чому ж погано хмари? Подумайте, будь ласка. Так, хмари закривають сонце, і небо стає похмуре, у людей псується настрій. Молодці. А дощ? Що дощ добре нам дає? Подумайте. Так, після дощу ростуть гриби, розпускається зелень. Приємно слухати музику дощу. Молодці, дітки. А що ж тоді погано дощ, коли йде? Так, після дощу залишаються калюжі, бруд, буває холодно. Якщо потрапити під дощ, то можна захворіти. Молодці, дітки, ви все правильно в мене відповіли. Наша екскурсія завершується. Я сподіваюсь, вам було цікаво провести час на метеорологічному майданчику. Дякую, мої хороші, за увагу. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.